Друзі, вітаю! третє березня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Два дні тому на дипломатичному форумі у Туреччині міністр закордонних справ Лавров заявив, що Молдова блокує переговорний процес у форматі п'ять плюс два щодо врегулювання придністровського питання, а молдовський режим йде стопами київського режиму і наслідки будуть, мабуть, в його розумінні такі самі.
Тем, кто послужил причиной такого заявления Приднестровского парламента, прежде всего режим, который в Кишиневе обосновался и который идет просто след в след по стопам киевского режима, отменяя все русское, дискриминируя русский язык во всех сферах и вместе с украинцами еще устраивая серьезное экономическое давление на Приднестровье.
Як бачите, Лавров прямо, без підбору будь-яких слів і фразеологізмів звинуватив у блокуванні всього російського, дискримінації російської мови на території Молдови, а також в серйозному економічному тиску на Придністров'я. Кілька днів тому з'їзд депутатів Придністров'я звернувся з відповідним документом до Державної думи Російської Федерації та федеральних зборів, аби ті захистили їх від економічного тиску Молдови. В преамбулі було прописано про те, що на території Придністров'я проживає двісті двадцять тисяч росіян. Так, росіян саме з російськими паспортами, друзі, це не російськомовне населення. Тому Лавров і говорить, дивіться, яка складна ситуація, там утискають права росіян, не дають їм розмовляти російською мовою, а взагалі влада Кишиневу, режим Кишиневу діє так, як київський режим, і дуже серйозно шкодить економічному прогресу Придністров'я. Молдова відреагувала на це. Офіційна влада Молдови сказала, що Лавров і кремлівський режим не має морального права читати лекції про демократію і свободу. Вони розповіли про те, що вони вбили Навального, правда, так вони не називали цей інцидент, але розповідають про те, що вони ув'язнюють опозиційних політиків і, мовляв, не мають ніякого права щось ставити їм вину. Ну, скажу на правду, Лаврову абсолютно начхати про те, що говорить Молдова, тому що Росія і Кремль сповідують свою політику в цьому регіоні уже впродовж десятків років. І Республіка Шеріф, якою називають Придністров'я, це контрабандний анклав, який повністю підконтрольний Росії і діє в інтересах Росії. Поряд із тим, Молдова говорить про те, що понад сімдесят відсотків товарів Придністров'я ті експортують до країн Європейського Союзу і, мовляв, забезпечують права і свободи цих громадян, ніяким чином їх не втискають. Мені особисто ця дискусія не дуже подобається, тому що у заяві Лаврова мова йде зовсім про інше. Якби все було обмежено лише одним з'їздом Придністров'я, ви знаєте, можна було, в принципі, не звертати на це особливої уваги, просто чергова порція взаємних погроз і звинувачень. Тим паче, буквально днями ми записували з колегами програму для Центру громадської аналітики «Вежа», ви, певно, її бачили у мене на каналі, і там обговорювали в тому числі і придністровське питання. Так от, один із моїх колег Олександр Антонюк запевнив мене, що нема ніяких підстав хвилюватися щодо саме цього регіону, все під контролем, в тому числі з боку спецслужб і Молдови, і України, є повне взаєморозуміння, що там відбувається, за всіма процесами контролюють, ніяких провокацій там, в принципі, бути не може. Звісно, я можу йому повірити, немає ніяких абсолютно питань, нібито на перший погляд, але риторика, яка лунає нині від саме Лаврова із Туреччини, вона дещо має певне для мене застереження. А саме, справа в тому, що після з'їзду в Придністров'ї, після чого було звернення до Росії, до Державної думи Російської Федерації, до федеральних зборів, до Москви приїхала в тому числі і башкан Гагаузії Євгенія Гуцул. А от Гагаузія, друзі, це не типу окрема республіка чи держава, як то Придністров'я, а це автономний округ у складі Молдови. І от вони приїхали до Москви з тим самим, що і Придністров'я. Гуцул підтримує такий собі дуже відомий молдавський олігарх-утікач Ілан Шор. Ймовірніше за все, він знаходиться в Москві. Точного місце розташування я вам не скажу, але те, що пишуть у пресі, не виключає того, що він зараз чітко сидить рівненько у Москві і чекає свого зіркового часу. І я думаю, що вона буде зустрічатися із ним. Так от, Гуцул зустрілася із головою Ради Федерації Російської Федерації Верхньої палати парламенту Валентиною Матвієнко і попросила у тієї допомоги Москви у захисті російськомовного населення і захисті від економічного тиску, який здійснює Молдова саме на цей автономний регіон. Гагаузи не так часто виступають на підтримку Росії, але проросійський дух там абсолютно очевидний і зрозумілий. Я кілька днів тому, після проведення так званого цього з'їзду Придністров'я, записував вам відео з конкретною характеристикою, що, як і до чого відбувається там. Залишу вам повідомлення і посилання на нього в правому верхньому кутку, можете перейти подивитися, але додам кілька слів. Направду, на сьогоднішній день нібито виглядає так ситуація в Придністров'ї Молдові, що вона контрольована. Але нам такий е, черговий, знаєте, майданчик, де може коливатися саме історія зі стабільністю влади в сусідній країні, зовсім не потрібний. Тим паче, що я вам розповідав, у Придністров'ї знаходиться невеликий, але все ж таки контингент військових, в тому числі там може бути чимало закинутих туди впродовж попереднього року російських спецслужбівців, які можуть легко озброїтися на дуже потужному складі військового озброєння в Ковбасні, який абсолютно межує з Україною. І провокації можна очікувати не лише на території України, які ми можемо легко відбити, як запевняють мене військові, а провокації можуть швидше виникнути у самому Кишиневі, і в тому числі гагаузи можуть дуже серйозно їм в цьому підіграти.
Росія ніколи не полишала і не полишає своїх амбіцій і претензій на території колишніх країн Радянського Союзу. Придністров'я існує ще з кінця вісімдесятих років, конфлікт там розпочався в вісімдесят дев'ятому році і, до речі, друзі, на мовному питанні, так само як в Україні. Тому я провожу чітку аналогію того, що відбувалося в Придністров'ї в дев'яностих роках на початку, те, що відбувається нині в Україні, і якщо ми, на жаль, пішли далі у протистоянні з Росією, то те, що на території Молдови може відбутися такий конфлікт аля як в Україні, я цього не виключаю. Звісно, немає спільного кордону із Росією у Молдови, але я думаю, що не відкрию вам секрет, те, що Росія дуже вдало діє своєю агентурною мережею на території різних країн, і Молдова для неї не стане якимось винятком. Тому, друзі, пропоную вам слідкувати за цими подіями разом. Дуже маю велике сподівання, що актуалізація цього питання буде почута і нашими спецслужбами, і вони будуть тримати під контролем усе, як то, до прикладу, вони нас запевняють. Ну, нещодавно було повідомлення від Головного управління розвідки, що, мовляв, ніякої загрози з боку Придністров'я немає. Але риторика дуже і дуже невтішна. Тим паче Молдова цим схвильована. На завершення. Це не перша така заява. Направду так. Але слідкуємо. Для цього вам пропоную робити це разом. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, надсилайте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!